Річарде, я сказав, що ми продали все, щоб зібрати на це гроші. Але я збрехав. Один предмет ми лишили.
Добре. Ого, це ж директорське крісло.
Сідай.
Зараз. Отже, пропоную усім нам познайомитися і представитися.
Привіт. Мене звуть Глеб. Я з Болгарії.
Привіт, я Санджей з Мумбаї в Індії.
Проблеми?
Я Елізабет. Я в Естонії. Дякую за.
Нормально, усе нормально. Я сам. Усе гаразд. Ну і перше враження від тебе. Вибачте, а можна іще раз, будь ласка?